Чи правда, що у вас в вашій сфері серед патологоанатомів дуже чорні жарти?
Ні.
Ні, вони.
Жодного такого не чув.
Ну ладно, я так може придумав. Дійсно, ви не жартуєте чорний гумор?
Для нас це не чорний.
А.
<laughs>
<laughs> Ну що то є якісь такі у вас прикольчики, що то навколо там смерті і так далі?
Старий бородатий патологоанатом помер, поїхав на роботу. З їдою я навіть розказувати не буду, бо самому стане гидко.
Тепер цікаво, блін. Ну що, хоч що там з їжею, хоч чуть-чуть там намікні.
Ну що, ну, стоять два працівника, працюють, голодні.
Поняв.
Далі не розказую.
Все, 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 все. <laughs> Тоді добре, отаке питання. Як ти відновлюєшся після роботи? І, ну, бо мені здається, ну, з моєї точки зору, якби я працював на твоїй роботі, мені б потрібно було якесь би відновлення. Ну і взагалі, наскільки воно от впливає якось на твоє життя?
Як кажуть, кращий спосіб відновитися – це піти на іншу роботу. Тому я закінчую одну роботу, йду на другу роботу і працюю з людьми.
О, у тебе є друга робота.
Так.
О, ні.
Я працюю <laughs> оператором кол-центра lifecell, тому я про то забуваюся сразу.
Ого.
<laughs>
Фу, блін. На одній роботі бачиш смерть, на іншій бажаєш людям смерті, я поняв. <laughs>